Вітаю вас, мої любі дітки! Всі ви знаєте, що на вулиці зараз прекрасна пора року – весна. Всі дерева та кущі пробуджуються від зимового сну і починають розквітати. А чи знаєте ви, яке деревце найпершим вітає весну своїм дивовижним цвітом? Відгадайте загадку. Пухнасті клубочки всілися рядочком на гілочках тонких. Як називають їх? Так, це вербові котики. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі дітки, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Верба – це символ України, з давніх давен шанований нашими предками. Слов'яни вірили, що верба священна і символізує родинне вогнище. Вербові гілочки використовували у весільних обрядах, розганяли ними грозові хмари, зупиняли пожежу. Вербою людина вперше навесні виганяла худобу на пасовище. Допомагала верба і знайти місце для копання криниці. В народі казали, де срібліє вербиця, там здорова водиця. А раптом заболить горло, то цілющий вербовий відвар умить поверне сили. Живуча верба – це символ краси, незламності та безперервності життя. Відрізана гілочка верби навіть без коріння приживається у будь-якому ґрунті. Ось чому, дітки, верба така знайома і дорога серцю кожного українця. А як ви гадаєте, чому вербовий цвіт називають котиками? Які вони на дотик? Так, вони м'якенькі, пухнасті, мов хутро справжньої киці. Дітки, сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати гілочки верби з ніжними пухнастими квіточками. Давайте розглянемо гілочку верби. Скажіть, на яку геометричну фігуру схожі маленькі котики? Так, на овал. А ще зверніть увагу, що сережки верби розташовані не разом одна напроти одної, а почергово. Для роботи підготуємо папір білого кольору, гуаш жовту, синю, білу, коричневу та чорну, палітру, пензлики різних розмірів та стаканчики з водою.
Спочатку треба зробити фон. Беремо широкий пензлик, білу фарбу, змащуємо водичкою і, починаючи з лівого верхнього куточка, донизу зафарбовуємо папір. Потім беремо синю фарбу і накладаємо її зверху на білу. Отримуємо ось такий гарний темно-блакитний колір. Коли весь листочок буде зафарбований, треба почекати п'ять хвилин, поки він просохне. Далі беремо пензлик з тоненьким ворсом, коричневу фарбу і малюємо гілочки різної довжини. За допомогою пензлика середнього розміру та білої фарби починаємо малювати котиків. За допомогою ось таких мазків, розташовуючи їх на гілочці почергово. Коричневою фарбою промальовуємо бруньки, із яких з'явилися котики. Малюємо біля кожного котика ось такі маленькі рисочки, які тримаються на гілочці. Щоб додати нашим котикам сірого відтінку, змішуємо білу фарбу та чорну. І сірим кольором, кінчиком пензлика тоненького малюємо ось такі цяточки невеличкі. Додамо нашій роботі сонячних промінчиків. Беремо жовту фарбу, розбавляємо її добре водичкою і за допомогою пензлика і ручки робимо ось такі набризги. Ось такі гарні весняні котики вийшли у мене. А у вас, сподіваюся, будуть кращі. Тож часу не гайте, дітки, і приступайте до роботи. Дякую вам за увагу, до побачення і до нових зустрічей!